Доброго дня. Ми ведемо розмову з лідером Соціально-патріотичної асамблеї слов'ян Едуардом Коваленком, людиною, яка бере активну участь в суспільно-політичних процесах в Україні з кінця 90-х років, і позиція якої і політична сила, яку він очолює, є достатньо неоднозначна. Пане Едуарде, прокоментуйте, будь ласка, позицію вашої політичної сили в останній війні з Російської України з Російською Федерацією.
На цей час ми бачимо, що гинуть наші хлопці, і на підсумку маємо 6400 погибших та 15 тисяч поранених. Це поганий результат, але ми розуміємо, що потрібно боронити державу, боронити країну і відстоювати інтереси українців. Але ми ще бачимо, що з цього вигадують тільки олігархи, які зараз керують державою, як у Росії, так і в Україні. І життя в країні стає все гірше. Пенсії та зарплатні порівняно з курсом долару стали ще 3 рази меншими. Люди бідують. І зрозуміло, що звинувачують в цьому Росію, але подумайте, хто з цього вигадує більше. Можна перейти на геополітику. Йде війна Росії з Західом на території України і б'ються українці. Ширше подумати, слов'яни з слов'янами. І колишня територія, яка була спільною, як і Київська Русь, так і Російська імперія, так і Радянський Союз. Кордонів тоді не було, і всі були разом одні брати. Зараз брати розсорили, і кожен на кожного піднімає меча і звинувачують в різних помилках та порушеннях. То я вважаю, що все ж таки потрібно знайти консенсус і не давати справжнім ворогам слов'янства на цьому наживатися і в цей час, щоб не було можливості знищувати найкращих синів слов'янської нації.
Ну от, а якісь реальні дії ваша політична сила в регіонах України організовує?
В даний час ми працюємо над тим, щоб прийняти участь у виборах до місцевих рад. Таким чином, маючи владу, починаючи з сільських, селищних, міських, обласних центрів впливати на те, щоб не було такої можливості настроювати людей один на одного. Більше того, як на Донеччині, Луганщині, та й в Росії треба знаходити наших однодумців і унеможливлювати військове протистояння. І створити таким чином, щоб війна закінчилася. Вона нікому не потрібна.
А як можна закінчувати війну, коли росіяни реально вбивають українців, коли в нас забрали частину нашої національної території і вороги нації сподіваються узаконити оцей статус територіальних втрат?
Потрібно відвести всі війська як Росії, так і України.
Ну це ж капітулянство.
Капітулянство повинно, коли одна сторона відводить війська, а коли Росія відводить війська, це буде перемир'я між братніми народами. Зрозуміло, що вже багато зроблено і ніхто нікому не буде віддавати можливість називати когось капітулянтом. Але все ж таки треба все зробити для того, щоб зупинити війну, кордони залишити там, де вони з початку війни були, і створити можливість перемир'я і мирних співвідношень. Бо з цієї війни вигадують тільки олігархи.
Росія готова нам йти на умови перемир'я за тих умов, що ми, наприклад, визнаємо, наприклад, територіальну втрату Криму.
Вважаю, що Росія має можливість віддати Україну знову Крим і віддати і Луганщину, і Донеччину. Але за умов того, щоб Захід не впливав на Україну. Це найперша умова Росії для того, щоб зупинити війну.
Ви так впевнено ведете перемовини від імені Російської Федерації, як спікер.
Це моя думка, я не представляю Російську Федерацію, бо Російська Федерація, мабуть, там теж якісь кримінальні справи є, як і в Україні. Тому я вважаю, що така можливість є, якщо ті люди, які зараз представляють Україну і вважають себе керівництвом як України, так і Росії, вони можуть до цього домовитися. Але чомусь вони не домовляються.
І ще маленьке питання щодо от тієї ситуації, пов'язаної з порушенням щодо вас кримінальних справ органами Служби безпеки України. Як ви можете прокоментувати?
Я виступив на мітингу буквально 7 хвилин. Мітинг був стихійний, матерів та дружин людей, яких призвали на цю війну, які не бажали, щоб їх чоловіки та сини Втрачали своє здоров'я та життя. Одна справа, коли людина йде воювати як добровольно, отримує зброю, отримує зарплатню або просто йде воювати за переконанням. А інша справа, коли беруть і людину примушують до цього. І коли жінки вийшли до воєнкомату, вони запросили мене сказати декілька слів. Я виступив, що не потрібно просто дітей забирати, які в житті своєму не бачили автомату, і створювати з них пушечне м'ясо. Ну і з цього приводу на мене створили декілька кримінальних справ і вже передають до суду. Ну, можливо, так вони вважають, що потрібно створювати гарматне м'ясо. Я так не вважаю.
Дякую. Едуард Коваленко, лідер партії «Спас», спеціально для каналу «Чесне слово».